Актори та актриси підлягають терміну тайпкастинг, коли їх неодноразово беруть на схожі ролі та ототожнюють з певним типом персонажа чи навіть серію персонажів. Іншим словом, актори стають заручниками образів. Наприклад, Майкл Сера
Алло?
завжди грає роль незграбного підлітка у пошуках кохання. Джоні Депп переважно брав на себе варіації найвідомішої ролі відлуння Джека Горобця. Та навіть найкасовіший актор в історії Семюель Л. Джексон ось уже три десятиліття поспіль втілює на екрани образ засранця бунтаря Шибайголови. Така практика існує, тому що зазвичай актор мав попередній або дебютний успіх у схожій ролі. І таким чином кастинг-скаутам простіше знайти ідеального кандидата на певну роль. А нам, відповідно, ідентифікувати його з певним амплуа, що може полегшити асоціювання персонажа з ідеєю сценариста. Наче як усі залишаються задоволені.
We happy? Yeah, we happy.
Та з іншого боку,
You know what role you'd be perfect for? The Joker. Always nice to hear that you got the vibe of a sociopath.
перед тим, як прийти до плюсів і мінусів такого феномену, кортить одразу розставити всі крапки над Хоч термін тайпкаст для нас ширше відомий як актор однієї ролі, варто розділяти ці два поняття.
Ніхуя собі, блядь.
Наприклад, Деніела Редкліффа можна вважати актором однієї ролі, адже його найвідоміший перформанс – це саме роль Гаррі Поттера.
Yes.
Однак при цьому він аж ніяк не є тайпкастовим актором. Якщо поглянути на його інші роботи від юного чаклуна, ви там нічого не знайдете. Далеко не блукаючи, Хаффлпафець Седрік Дігорі з того самого Гаррі Поттера, три роки по тому Едвард із Сутінок. Роберт Паттінсон назавжди запам'ятався людям у ролі блискучого, буквально, вампіра. Звідси й виходить складність буденності кінозірки, адже багато хто хоче запам'ятатися людям саме як актор, який брав на себе безліч різнопланових ролей, демонструючи свою різноплановість емоцій. Тому і Редкліффу та Паттінсону, так сказати, доводилось відмиватися від клейма найвідоміших ролей, знімаючись в іронічно брудних фільмах.
You know, to be honest, I only really want to do stuff that's like really weird.
Раз вже мова зайшла про руйнування стереотипів,
There's a new romantic comedy.
With Matthew McConaughey. So many romantic comedies.
Matthew McConaughey.
Other romantic comedies.
Matthew, Matty, Matty, Matty boy.
З його високою стрункою статурою, блідою шкірою та хриплуватим голосом,
All right, all right, all right.
його ролі ніколи не виходили за рамки пристрасного коханця, аж до
If we do this really well, this is something that can be really special and even have, it's one of those, it's a, it's a drama that could, done well, could have great critical acclaim.
Коли увесь світ узрів, що приголомшливий актор опинився в клітці жахливих ролей. Він отримав Оскар за свою гру, яка й дала початок терміну, вигаданому журналом New Yorker «МакКонесанс». І від цього пішло-поїхало. П'ять хвилин щастя у «Вовк з Уолл-стріт».
It's called cocaine.
Блискуча гра у справжньому детективі, а потім у надзвичайно успішному «Інтерстелларі». І ще й в «Джентльменах» Гая Річі засвітився.
When the lion's hungry, he eats.
Далласький клуб покупців справді випустив пташку в клітці на волю. І, боже, як же вона заспівала.
I chased my dream. I got it. I suck. My dream's cock. I'm gay.
Та якщо вже говорити про однотипність персонажів і, відповідно, акторів у романтичних фільмах, є переважно межуючий жанр, котрому сильно притаманна проблема тайпкасту. Комедія. Улюблений жанр цих бідолах, якщо мільйонерів можна назвати бідолагами. Охоплюючи в себе будь-який інший жанр, хай то буде детектив, жахи, документалка, комедія може вільно гуляти по ним, не відходячи від своєї головної мети – розсмішити публіку.
I like sex.
Коміки, не покидаючи затишних для себе ролей, можуть опробувати себе у шкірі найрізноманітніших персонажів, одночасно залишаючись тим самим зручним і відточеним самим собою. Ось якщо взяти одного з найкращих комедійних акторів, сімейного і не тільки в кіно,
Please welcome Ryan Reynolds.
Вілла Феррелла.
Here we go. Do it, yes.
Його, наприклад, влаштовує положення кар'єри у ролях десь занадто впевненого у собі, можливо, трохи туповатого, можливо, трохи добряка. Хоч відносно недавня Барбі й не перша його роль лиходія, що займає важливу посаду.
So that's, that's two right there.
Він охоче взявся за чергову подібну роль, озвучивши поганця у «Нікчемному я», не я, чотири. І жартує, що наразі його тайпкаст полягає саме в таких образах. І навіть споглядаючи на одну за однією подібні ролі, Феррелл, як і будь-яке інше гучне ім'я наших улюблених комедій, мають успішні серйозні перформанси в кар'єрі, доводячи, що здатні вийти з зони комфорту реготалок. У Вілла Феррелла це персонаж та усе чудово. Усе чудово та персонаж. Відповідно, і дивлячись на успішних першокомедійних акторів, Можна здивуватися, як багато вони доклали зусиль, щоб розірвати шаблони та кардинально перемкнутися з одного жанру на інший. Одним з перших був Едді Мерфі, який подарував нам улюбленця публіки в фільмах «Помінятися місцями», франшизі «Поліцейський з Беверлі-Хіллз» та «Поїздка в Америку» у вісімдесятих та дев'яностих. Наприкінці двохтисячних Мерфі не відходив від епатажного гумору в фільмах «Доктор Дулітл» і «Божевільний професор». Однак у дві тисячі шостому році шокував всіх своєю драматичною роллю другого плану у фільмі «Дівчата мрії», яка навіть принесла йому номінацію на Оскар.
I wouldn't say that I'm a singer or I'm an actor or I'm a even a comedian. I'm an artist and I just do a bunch of different stuff.
Аналогічно, покійний Робін Вільямс пройшов довгий шлях від ролі Папая та веселого радіодіджея у фільмі «Доброго ранку, В'єтнам» до двох найкращих ролей другого плану у фільмах «Спілка мертвих поетів» та «Розумник Вілл Хантінг», які зробили його не лише культовим коміком, але й одним з найкращих драматичних акторів останніх років. Вільямс і Мерфі надихнули ціле покоління комедійних акторів вирватися за межі своїх амплуа. Пизду в драму. І серед тих, хто відгукнувся на цей заклик, були Бен Стіллер, який вже з головою прийшов у режисуру, Джим Керрі, який напрочуд чутливо зіграв у «Вічному сяйві чистого розуму», та Джона Гілл, який заробив собі дві номінації на Оскар в фільмах «Людина, яка змінила все» і «Вовк з Уолл-стріт».
twenty-two million dollars in three fucking hours!
Комедія, звісно, ставить свої рамки, але якщо прибрати символічні милиці і безглуздий стендап,
I don't feel anything, I don't do anything at all.
то за ними стоять неймовірні актори, здатні пройняти до глибини душі, недооцінені за свою спрагу підняти настрій своїй публіці. Правду казав Кренстон, колись лише відомий за свої комедійні ролі.
That's what makes comedy harder to perform well than drama. Drama allows uh, leeway to for pauses and interpretation. Comedy is pretty, pretty straightforward. You either hit it or you don't.
Але чому більшість з них, навіть попри успіх не у своїй ніші, все ж таки завжди повертаються до своїх типових образів? Повернімось до логіки. Тайпкастинг може гарантувати деяким акторам постійну роботу і певний рівень стабільності. У висококонкурентній індустрії
I don't know why they paired us up together. Yeah.
бути відомим завдяки чомусь може бути потужною кар'єрною перевагою. Якщо актор зарекомендує себе як найкращий вибір для певних ролей, він може мати довшу і парадоксально успішнішу кар'єру. У цьому сенсі тайпкастинг може слугувати так званою підстраховкою, дозволяючи акторам стабільно отримувати ролі та будувати лояльну фан-базу.
І навіть для самої кіноіндустрії цей підхід може бути маркетинговим інструментом. Аудиторію можна залучити до фільму лише завдяки присутності актора, який асоціюється у неї з певним типом, але частіше характером персонажа, що й дає йому комерційної цінності. Раян Рейнольдс – позитивний цьому приклад. Завжди відігруючи ролі саркастичного серцеїда, він максимально наближає майже кожного персонажа до того, яким він є в реальному житті.
Are all the characters you play just Ryan Reynolds?
Uh, yeah.
Адже саме його гумористичний образ людини, яка ніяк не замовкне, не зробивши фінальну ремарку в кожному діалозі,
Hi. God, do you ever shut up, pal? No, not when I'm awake.
подарував нам трилогію Дедпула. Будемо відверті, фанати хотіли, фанати отримали. Тобто, як би не йшло, поза простим комфортом самого виконавця, поза ідеями сценаристів, існує ще попит фанатів на акторів, які, на нашу думку, народилися для своєї ролі. Кіногерої сковані явищем, через яке повинні відповідати перспективам своєї фан-бази та їхньому сприйняттю типу персонажа у своїх фільмах.
What is that? What are you doing?
He's doing his Wolverine thing.
Yeah.
Люди цінують стабільність, де замість акторів та актрис ми починаємо ідентифікувати тільки типажі.
Say the line, Bart!
Це може визначатися кількома факторами, такими як вік, етнічна приналежність, зовнішність, голос, ну і, звісно, жанр, який найкраще відповідає акторським навичкам і досвіду. Тайпкастинг насправді вигідний на ранніх стадіях, коли акторові потрібно набрати фан-базу і заробити собі ім'я, але в довгостроковій перспективі
I could not escape. Yeah, just Rachel from Friends, just Rachel from Friends. And I'd be like, and it's on all the time. And you're just like, stop playing this f***ing show.
вони ризикують обмежити коло персонажів, якими можуть зіграти у майбутньому. Та й це півбіди. Навіть вже влаштовані імена, які, здавалося, можуть і працювати на самих себе, так само підпадають під цю чуму. Наприклад, розглядаючи вік як двигаючий фактор цієї проблеми, помітна популярність ролей шугар-мамі, коли видатних актрис підганяють під банальну роль впевненої у собі зрілої жіночки, любовний інтерес котрій – це значно молодший юнак. Ще неможливо, не пробиваючи долонею чоло, спостерігати, як, очевидно, нічого не знаючи про етнічність інших народів, сценаристи вписують персонажів, ганьбитись у ролях яких доводиться не надто відомим акторам, перебираючи на себе набір кліше. Зовнішність.
In the book, of course, she's described as very ugly and toad-like. And I love people say, oh, you'll be great for that part.
Thanks very much.
Певно, найсумніший фактор серед цього списку. Кажіть, що хочете про засудження книжки по обкладинці, але певен, якщо в актора зовнішність лиходія, то й інших ролей йому навряд чи вдасться знайти. Це ми можемо спостерігати у Джанкарло Еспозіто, котрий через свою неперевершену акторську гру холодного, проте <laughs> розважливого психопата Газа Фрінга надалі купається в ідентичних ролях у максимально віддалених сеттингах. Що там у нас залишилось? Голос? Ем, ну я б міг би поговорити про це, але спостерігаючи, як Голлівуд начхати на акторів озвучки і наймаючи вже високооплачуваних,
It's a me, a Mario.
при цьому некомпетентних для цієї професії акторів, то мені теж по барабану. Тайпкастинг завжди сприймається як небажана, неконтрольована недуга.
And it took me a long time to realize that most stars play uh, kind of versions of themselves. <laughs>
Але це явище може послужити хорошим сюжетним поворотом. Як ми вже розібрали, у глядачів через послідовність зображення актором схожих персонажів формується певне уявлення, чого слід очікувати. Тож фільмейкери можуть легко повернутися до «не суди книжку за обкладинкою», представляючи вже відомий образ під іншим кутом, викликаючи у нас повну дисасоціацію.
Merry Christmas.
Двейн Джонсон. Ні, не приклад цього підходу. Наш Двейн Камінчик Джонсон є актором однієї ролі, тому що попит на неї є лише у нього. Бачте собі, наш вразливий м'язистий колишній реслер включив до контракту умову, що завжди має перемагати в усіх сценах бою, щоб зберегти свій образ скали. Однак він і є головним фактором цього ефекту несподіванки. Камінчик трохи спаскудив уявлення про колишнього реслера, прийнявши на себе роль зірки кіно. Тож ніхто й не очікував, що Джон Сіна буде добрячим актором, здатним, на відміну від Двейна, не сприймати себе понад серйозно і віддатися ролям, як того бажають бачити глядачі. Ну і куди ж без найвидатнішого руйнівника стереотипів – Дейв Батіста. Реслер, який у свою, на диво, маленьку кар'єру актора вже спробував себе у найрізноманітніших амплуа, опановуючи як комедійні, так і драматичні ролі, працюючи з такими видатними режисерами, як Дені́ Вільне́в, Раян Джонсон, Сем Мендес і Джеймс Ґанн. Отже, тайпкастинг беззаперечно може зробити актора фаворитом жанру, що може призвести до колосального успіху.
I'm playing two queens and a witch, and then getting paid lots of And then, and now I get an award for it. So thank you very much. It's really fun.
А ще краще, якщо з нього вирватися, тайпкастинг може розкрити істинні риси акторів і дозволити їм довести свій справжній талант усьому світу. Для деяких акторів, які тільки починають свою кар'єру, пошук типажу може бути корисним для швидкого впізнавання імені. З іншого боку, типажі не існують вічно і, як правило, гальмують творчий потенціал актора.
You were sort of being typecast as someone who played undercover roles, drug addicts, criminals, and then and then you're you're trying to get this role that that then becomes the new version of typecasting.
yeah, the, the, yeah, yeah. So,
Зрештою, бути чи не бути тайпкастингом – це особисте рішення кожного актора.
Batman and Harry Potter, they saved me because it meant that I could, I could do the least amount of work for the most amount of money.
Яке залежить від їхніх кар'єрних цілей, особистих інтересів і конкретних можливостей, що відкриваються на шляху.
When they asked them, who do you want to play you in the sequel?
Um, yeah. My pick is Bill Hader.
I, I like that.
sure.
And then like three months later, they were like, hey, you got a meeting to meet with the director of It. And I was like, this Finn kid's like super powerful.
Тайпкастинг – це просто явище, яке просто існує.